На каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня 5 жовтня. Вітаю! У студії для вас працюватиму я, Тетяна Лещенко, і сурдоперекладач Наталія Смірнова. І насамперед закцентуємо увагу на таких подіях. Осінь і тарифи. Чи відчули подорожчання енергоносіїв люди? В області з'явився очільник. Щоправда, для достовірності факту має бути указ президента України. Ліс продовжують вирубувати. Правоохоронці повідомляють про нові випадки. Далі докладніше про ці та інші теми. Тарифи на тепло у Житомирі зростуть щонайменше у два рази. Таку інформацію дають різні джерела. Це пов'язано із значним подорожчанням енергоносіїв. Нові тарифи на електроенергію, що діють в Україні з вересня, примусять населення платити майже на третину більше, аніж зазвичай. Це вже четвертий, але не останній етап подорожчання електрики. Для мешканців сіл і міст, котрі споживають до 100 кВт годин на місяць, ціна становить 71,4 копійки за кіловат-годину. Для тих, хто споживає більше – 1 гривню 29 копійок. Тариф на газ – 6 гривень 88 копійок за кубометр, який встановлено з травня. Поки що ж залишиться на такому ж рівні. З тарифами на тепло ситуація складніша, адже у їх ціну для населення закладають не лише вартість енергоносіїв, а й витрати на заробітну плату працівників надавачів послуг. Експерт з питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко стверджує, цитата, «Економічно обґрунтованих тарифів не існує, а діючі, за його словами, потрібно оскаржувати».
Житомиряни вже розуміють, що багатьом нові тарифи не по кишені.
Вони завищені тарифи, що ж там?
А чому? Чому ви так гадаєте?
Ну, то тому що олігархи при владі, немає ринкових відносин, хто які хоче, такі ціни формує собі монополія. То вся кухня. Ну, то треба якось совість мати елементарно треба тому, хто там при владі. От. Більше нічого не треба, бо це якесь, ну, що тут? Треба брати вила і виходити на вулицю і наводити порядок.
Політика незрозуміла, бо з таким рівнем інфляції, з такою соціальною забезпеченістю казати про те, що комунальні тарифи зросли в 3-4 рази, тим паче, що владі дана право за заборгованість відбирати квартири, то це взагалі незрозуміло.
І взагалі, чи існує соціальна політика в цій країні?
Ще років 3 назад я могла повністю оплачувати комунальні послуги. У мене фактично дуже економний котел. Кругом стоять лічильники. Ось зараз надійшла мені квитанція за газ. Я просто не спроможна за свою зарплату розміром 2000 заплатити по тарифу повністю. Вирішила оформити субсидію. Але, <laughs> як з'ясувалося, і це не дуже простий шлях для приватних будинків.
Тарифи – питання номер один в Україні, вкотре обговорювали на громадській раді при обласній державній адміністрації. Підвищення тарифів неможливо було уникнути, але вводити їх за певних умов, зауважує експерт, колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко.
На випередження мали йти заходи з енергозбереження. З обліку 100% це окрема, не випадкова, не вирішена проблема.
Експерт зазначає, що газ тягне основне цінове навантаження по теплопостачанню.
Зрозуміло, що якщо газ лупанули 6879, то це 75% вашого тарифу на тепло. От просто задумайтесь, ще в 2014 році на нужди теплокомуненерго, на потреби теплокомуненерго плюс населення списували 28 мільярдів кубів газу. І саме тому НАК «Нафтогаз», вони казали нам, нам не вистачає українського газу, якого ви добували тоді 19,5 мільярдів. Ми мусимо докупати дорогий російський газ на той час, і саме тому ми загнали, там і держава з субсидіями дотує «Нафтогаз» на 120 мільярдів гривень.
Субсидії ж, які мали б стати порятунком для населення, за словами Кучеренка, не врятують загальнодержавної ситуації.
30% лишається тільки готівкою. Хто, ну, припустимо, що розрахуються люди і те, якщо в них вистачить цих грошей. З цих 30%, які потраплять на ваше теплокомуненерго, 92% забере НАК «Нафтогаз» через спецрахунки. Розумієте? Лишиться вашому теплокомуненерго 3% готівки. Борги зростуть шаленими темпами, прийдуть по ті теплокомуненерго, а в теплокомуненерго перед ними будуть вже сформовані борги населення. І не вірте міністру юстиції, який каже, що я вам гарантую, типа, ніхто квартири не буде забирати. А він тут при чому? Приватні колектори, приватні судові виконавці.
Листи громадської ради до Кабінету міністрів з вимогами обґрунтувати тарифи отримали формальні відповіді. На питання, що робити на місцевому рівні, експерти теж не мають чіткої відповіді. Перше, що радить громаді – контролювати втрати у тепломережах та інші місцеві накрутки, на яких можна дещо зекономити.
Знаєте, як Леся Українка казала, без надії сподіваюсь. Так ми і живемо.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Гарного вам дня.
730 мільйонів гривень протягом 8 місяців цього року сплатили жителі області за спожиті енергоносії. На кінець серпня 2016 року заборгованість населення за централізоване опалення та гаряче водопостачання становила майже 50 мільйонів гривень. За утримання будинків і споруд та прибудинкових територій – 40 мільйонів. За централізоване водопостачання та водовідведення – 16 мільйонів. За вивезення побутових відходів – майже 5 мільйонів гривень. У той же час за рахунок перевищення нарахованих бюджетних коштів призначені субсидії організаціям, що надають домогосподарствам послуги газопостачання над вартістю фактично спожитих послуг, заборгованість населення з оплати цього виду послуг на кінець серпня 2016 року була відсутня, повідомляє обласне управління статистики. У Житомирській області з'явився очільник. У конкурсі на посаду голови облдержадміністрації взяли участь 16 осіб. Переможцем став тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Ігор Гундич. Інформація про це вже з'явилася на офіційному сайті Національного агентства з питань держслужби. А ось безпосередньо посадовець не поспішає приймати вітання. І про своє призначення сказав, цитую: «Я не люблю говорити гоп, поки не перескочив». Головною підставою офіційного призначення голови облдержадміністрації є указ президента України. Сьогодні ж є рішення конкурсної комісії. Далі, відповідно до закону України про державну службу, дається 10 днів з дня отримання письмового повідомлення на оскарження, після чого має бути погодження Кабінету міністрів, і лише тоді видається указ президента про призначення на посаду. Ми маємо витримати всю процедуру, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації. Другим кандидатом за результатами конкурсу визначений Олександр Шпита, виконуючий обов'язки начальника головного управління Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів у Житомирській області. З жовтня розпочався п'ятиденний візит польської делегації до України з метою надання допомоги у реформуванні системи ДСНС. В склад польської делегації входять регіональний комендант Державної пожежної служби міста Любліна Гжегош Аліновський та заступник командира районної державної пожежної служби міста Санок Леслав Пенар. Директор департаменту організації заходів цивільного захисту Михайло Маюров зустрівся з польськими колегами, аби обговорити перспективи подальшої плідної співпраці у процесі реформування системи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час зустрічі українські рятувальники поінформували представників делегації про основні кроки, що будуть реалізовані у процесі реформування системи ДСНС. Польські вогнеборці, у свою чергу, поділилися досвідом у формуванні пожежної охорони територій з урахуванням створення добровільних пожежних команд та здійснення державного нагляду контролю у сфері техногенної та пожежної безпеки, а також презентували структуру законодавства Республіки Польща у сфері пожежної та рятувальної справи. Польська делегація перебуватиме в Україні до 7 жовтня. В рамках робочих заходів делегація відвідає зону відчуження.
Історія нашого співробітництва є давньою та насиченою. Республіка Польща – це надійний ефективний партнер України, зокрема у сфері цивільного захисту. Наше співробітництво має давні корні. Співробітництво між нашими службами реалізується відповідно до угоди між Кабінетом міністрів України і урядом Республіки Польща про взаємну допомогу в галузі попередження катастроф, стихійних лих, інших надзвичайних ситуацій, яка була підписана ще в 2002 році. Підтвердженням нашої взаємодії є успішне проведення засідання Українсько-польської комісії з рятування та захисту населення від надзвичайних ситуацій, яке відбулося у місті Рівному у вересні минулого поточного року.
Такими є деякі теми дня, а ось у другій частині говоритимемо ще про такі теми. Де межа між лісом і грибами? У Коростенському районі чоловік самовільно вирізав ліс. Перший історичний роман у доробку письменниці Тані Малярчук презентували у Житомирі. Титанову руду на Житомирщині не добуватимуть. Прокуратура Житомирщини довела у Вищому адміністративному суді України незаконність вилучення 95 гектарів лісу задля подальшого видобутку титанової руди. Ухвалою Вищого адміністративного суду України касаційну скаргу Житомирської обласної ради не задоволено, натомість залишено у силі постанову Житомирського окружного адміністративного суду про задоволення позову прокуратури. Йдеться про те, що Житомирською обласною радою у травні 2015 року прийнято протиправне рішення про зменшення земельних ділянок, а саме вилучення земель лісогосподарського призначення загальною площею 95 гектарів із подальшою зміною їх цільового призначення та використання для видобування титанових руд у Володарсько-Волинському районі за рахунок земель комунальної власності. У лісах області продовжують незаконно зрізати дерева. Після півночі до Коростенського відділу поліції надійшло повідомлення з місцевого лісгоспу про те, що хтось ріже дерева на території господарства. На місце події у лісовий масив поблизу села Купич виїхали працівники слідчо-оперативної групи. Правоохоронці застали у лісі чоловіка, як виявилося, 26-річного жителя райцентру. На запитання поліції правопорушник розповів, що, цитую, збирав гриби. Правоохоронці та лісівники зафіксували, що на вказаній лісовій ділянці зрізано 18 сосен на загальну суму близько 100 тисяч гривень. З місця незаконної порубки вилучено бензопилу та низку інших речових доказів протиправної діяльності. Грибника лісоруба було доставлено до Коростенського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин. Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 – це незаконна порубка лісу Кримінального кодексу України.
За чинним законодавством, незаконна порубка дерев і чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, що заподіяло істотну шкоду, карається штрафом, піврічним арештом, обмеженням або позбавленням волі на термін до 3 років, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. У Житомирі презентували нове видання відомої української письменниці Тетяни Малярчук «Забуття». Літературно-мистецький захід для шанувальників творчості молодої авторки сучасної прози відбувся за філіжанкою кави. «Забуття» – сьома книга у літературному доробку письменниці і перша як історичний роман. Головні герої – реальні постаті, які творили державу, Україну і про яких, на думку дослідниці, несправедливо забули. Про свій роман коротко вона написала так: «Це моя спроба повернути історичну пам'ять, об'єднати українське, достовірність та вигадку, любов та покликання, божевілля і здоровий глузд, якого у романі, мабуть, найменше». На презентацію через застуду письменниця не приїхала. Про літературне відкриття, фатальність і містику розповідали видавці, друзі і шанувальники.
Це перша книжка Тані за 3 роки і, напевно, перша, яку цілковито можна назвати повноцінним романом. Критики сходяться на тому, що це щось нове, чого раніше в Таніному письмі не було. І вона про долання прірви поміж сучасністю і минувшиною, тому що ми маємо 100 років, які абсолютно не проговорені.
Це для нас дуже важливо, тому що на протязі багатьох років намагалися якби знищити наше майбутнє, попереднє, те, що ми отримали від своїх прадідів і дідів. І от коли такі філософські речі, над якими ми можемо сісти і подумати, для мене це дуже важливо.
Письмо, художня манера, висловлювання Тані Малярчук заспонукало навіть зазирнути в текст глибше. Тобто, власне, зоометафори в збірці «Звірослов» стали предметом моїх досліджень.
Мені здається, що такі зустрічі дуже важливі, і для Житомира є досить гарна нагода, оскільки ці зустрічі є безкоштовними, і ти можеш просто прийти послухати, ну, як правило, вони ввечері, і для мене це, ну, просто як бальзам на душу, мені це дуже подобається.
Це вся інформація, яку на цю годину ми встигаємо вам розповісти. Відстежуйте інформацію на нашому сайті і дізнайтеся новини від синоптиків. Побачимось!
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями дощі. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря 6, 7 та 8 жовтня вночі від 4 до 6 градусів тепла, вдень від 11 до 13 градусів вище нуля. 8 жовтня можливі дощі. Атмосферний тиск 740 міліметрів. Вологість повітря зростатиме.